Я написав нову книгу. Це вже п'ята моя книга про самооборону і називається вона «Протоколи самооборони». А я написав до цього книги «Сам собі тілоохоронець» про концепцію особистої безпеки, «Сіра людина. Мистецтво бути невидимим», «Зомбі-апокаліпсис сьогодні. Безпека в цікаві часи» та десять правил особистої безпеки. Книги «Протоколи самооборони» – це така собі методичка, як поводити себе у найтиповіших ситуаціях, де вам можуть знадобитися навички самооборони. А як я завжди кажу, для того, щоб надати першу домедичну допомогу, не треба бути лікарем. Треба пройти курси першої домедичної допомоги, де ви отримуєте зрозумілий, понятний алгоритм, що робити, якщо комусь стало погано. Протоколи самооборони – це що робити, коли хтось намагається зробити погано вам. Це не інструкція з прийомів рукопашного бою. Це те, як уникати ситуацій, де вам буде потрібно використовувати прийоми рукопашного бою або зброю, і про те, як треба аналізувати інформацію та що можна зробити у найтиповіших ситуаціях. До книги «Протоколи самооборони» входять інструкції, як вести себе з незнайомими людьми, які є засоби деескалації помірної агресії, як можна зреагувати на несподіваний напад, що треба робити, коли вам погрожують зброєю, як поводитися в натовпі, як захистити своє житло та, мабуть, найцікавіше, що потрібно робити безпосередньо після інциденту. Книга зараз готується до друку, відкрите попереднє замовлення. Якщо ви вирішите замовити книгу зараз, ви отримаєте знижку двадцять відсотків на ціну книги та подарунок – онлайн-курс «Протоколи самооборони». Доєднуйтесь, буде цікаво.